Стоматологія My Art Smile почала свою роботу по вулиці Січеславській, що на Кресі, в 2020 році. В закладі надають послуги з лікування, хірургічного втручання та протезування зубів. Персонал – 4 людини. Після відвідин семінару тренінгу в Покровському районі щодо отримання гранту на розвиток власної справи в рамках програми «єРобота» подали заявку на участь. В травні 2024-го отримали 250 тисяч гривень. На них придбали інтраоральний сканер та влаштували на роботу ще двох працівників.
На семінарі в раді нашій, і там дізналася про грант і подала заявку. І ну, в цьому році ми отримали, виграли как би це змагання. От, і придбали за ці кошти сканер для сканування відбитків на протезування.
Квітковий магазин пані Анни знаходиться по вулиці Миколи Зінчевського на 20-му кварталі. Містянка в 2023 році зареєструвалася як приватна підприємиця. В листопаді 2023 року отримала грант по програмі «єРобота» в 250 тисяч гривень. На ці кошти придбала обладнання для магазину, промисловий кондиціонер, першу партію товару, а також влаштувала на роботу двох працівників, одна з яких з числа ВПО.
У 2023 році ми отримали грант на відкриття квіткового магазину. Як ви бачите, ми його відкрили. Зараз працюємо у напрямку його розвитку, займаємося новими напрямками квітковими, такими як ландшафтний дизайн, такими як після покупцеве вже обслуговування клієнтів. Взагалі стараємось робити все для того, щоб покупець був задоволений. Покровський виконком допоміг нам оформити грант, супроводжував нас на всіх етапах отримання гранту. І зараз, якщо нам потрібна якась консультація, ми до них звертаємося, отримуємо досить кваліфіковану допомогу.
Відкрити власну справу було заповітним бажанням професійної кондитерки за освітою пані Альони. Своє кафе відкрила по вулиці Миколи Зінчевського на 20-му кварталі. Втілення цієї мрії стало поштовхом для містянки зареєструватись у 2023 році приватною підприємницею і податися на отримання гранту в 250 тисяч. Вказану суму після схвалення отримала в січні 2024 року. На кошти придбала меблі, устаткування та торговельне обладнання. А ще офіційно працевлаштувала двох осіб. Від початку року 41 суб'єкт бізнесу в Покровському районі подав заявку на участь в програмі «єРобота». 26 вже отримали схвальне рішення на загальну суму в 6,7 мільйона гривень.
Ця програма мене спонукала відкрити ФОП. Я відкрилася і почався цей процес. Гроші прийшли в січні, тому я почала поступово витрачати його. От, Вітринку купила холодильну, барну стічку, потім меблі. Дуже багато меблів і дерев'яні, і м'які, і на кухні металеві, і витяжка, і духова шафа, і кавомашина ще. Тобто ці гроші дуже мені допомогли.
Покровський район перший за площею та другий в Кривому Розі за кількістю населення. В межах цієї частини міста зареєстровані більше 5,5 тисяч фізичних осіб-підприємців та більше 2 тисяч юридичних осіб, які забезпечують економічний та соціальний добробут в районі. Міська та районна влада залучає нові можливості фінансової підтримки малого та середнього бізнесу.
Не дивлячись на воєнний стан, в місті все робиться для того, щоб створювати умови для бізнесу. І тому ми запропонували багатьом нашим підприємцям і молодим людям, щоб вони могли створити умови. От ми зараз знаходимося в такому кафе. Це сміливі люди вирішили створити свою справу. І в них це виходить. І по цим програмам, котрі розроблені і в державі, і в місті, і працюємо і з банками, і з міжнародними нашими партнерами, котрі надають гранти.
У 2024 році вже 194 суб'єкти господарювання отримали грантових коштів на суму в понад 47,2 мільйона гривень. Це і державні, і міжнародні грантові програми. А ще це дозволило посилити економіку Кривого Рогу, адже в місті з'явились більше 220 нових робочих місць. Олександр Фефілатів, Віктор Степанов, Перший міський.